Зараз про це все, про ситуацію, скажімо, чи про бачення Сполучених Штатів, ситуацію в Україні, ми поговоримо більш детально з Тетяною Ворожко, це старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Пані Тетяно, вітаю вас, радий бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Тетяно, отож, давайте почнемо, ну, спробуємо максимально охопити спектр цих того, що я зараз от півгодини розказував нашим глядачам. Але давайте почнемо з візиту Бена Воллеса, міністра оборони Британії, до Сполучених Штатів. ЗМІ писали про те, що от вживали таке слово «терміново» він вилетів до США, ну, причому дійсно настільки терміново, що був змушений скасувати навіть е, виступ раніше заздалегідь запланований перед комітетом з оборони британського парламенту. От, е, чи розуміє, чи є розуміння у вас, так, зокрема, чи, чим викликана от така, власне, терміновість, ну і про результати зустрічі, зокрема, з Ллойдом Остінем, якщо можна, так само детальніше.
Ну, насправді про цей візит відомо дуже мало, і це є нетиповим, це така нетипова ситуація. Ми дійсно можемо сказати, що це був терміновий візит, він не був запланований, а він готувався якось дуже-дуже швидко. А був, дуже пізно був виданий прес-реліз що за результатами зустрічі, він дуже короткий, Пентагон видав цей прес-реліз, і там зазначаються, ну, фактично три позиції. Перше, що це було продовженням тих розмов, які відбувалися в Брюсселі минулого, минулого тижня в рамках а, НАТО щодо допомоги Україні. Друге, що зустріч була зосереджена, власне, на Україні, на те, що відбувається на війні. І третя позиція, що йшла мова про трансатлантичну кооперацію, про співробітництво, погодження позицій сторін щодо допомоги Україні. І коли запитали, попросили а, Пета Райдера, речника Пентагону, так, також надати деталі щодо цієї зустрічі, він так само повторив практично це саме, це ті ж самі позиції, це Україна, ситуація на фронтах і трансатлантична кооперація. І ми бачимо, що а так само Міністерство оборони Великобританії не надає більше подробиць, а ми їх не, ми, тобто, ми, ми їх не бачимо. Так само йдеться про те, що так були зустрічі в Пентагоні на вищому рівні, говорили про Україну. Так що насправді а, спекулювати можна, здогадуватися можна, але з тих, що, а з тих, що лунає з офіційних джерел, це от, от така в сухому залишку, от такі дані говорили про Україну.
Почуто, але дивіться, тоді ще, можливо, трішки розширити не тільки стосовно цієї зустрічі, ну просто в контексті цієї е, зустрічі, цієї поїздки, вірніш, Бена Воллеса до Сполучених Штатів, е, ходили чутки, принаймні, що це так само може якось бути пов'язано зі зростанням ядерної загрози з боку Росії Україні. От що взагалі зараз в Сполучених Штатах про це так само кажуть? Ну, чи бачать зростання цієї загрози, чи вживають там, скажімо, якихось дій? От, ну, з того, принаймні, знову ж таки, що, що вам відомо з тієї інформації, що фігурує там в політичних колах, в ЗМІ і так далі.
Ну, фактично повторюються ті самі позиції. Тобто, а і от, ну, навіть цього тижня, по-перше, що Росію попередили, що цього робити не треба. Попередили як публічно, так і на приватному рівні, що це будуть мати а, певні наслідки, які не, не, такі небажані для Росії. Це по-перше. По-друге, в Пентагоні і в Державному департаменті говорять, що от реально зараз, в цьому часі, вони не бачать, вони досі не бачать, що відбуваються якісь зміни, якась конкретна підготовка щодо нанесення цього удару. Тобто ця ситуація не є, вони не вважають, що це щось таке, що може відбутися негайно зараз.
Добре, добре у всіх сенсах, і що не бачать. Ну і пакет нової допомоги. От це теж добре, про який я так само вже сказав. Я єдине не розумію, пані Тетяно, ця допомога на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів, так, ракети до систем «Хаймарс», там снаряди. Це те, що вже в рамках ленд-лізу, який мав запрацювати з першого жовтня, чи це інша якась історія? Тому що от незрозуміло трішки теж з цим ленд-лізом. Мав він бути, чи він вже є, чи його немає, якщо нема, то коли буде, чи в чому затримка?
Добре, я це можу пояснити. А, значить, в травні президент США Джозеф Байден підписав закон про ленд-ліз на новий фінансовий рік. Але насправді ленд-ліз, ця система, вона ще не напрацьована, вона ще обговорюється, як саме вона буде працювати. Тому що ленд-ліз – це те, що вам дають позичку. Вам треба це або компенсувати, або повернути. А що буде, в, які, в якому разі, за яких обставин це буде робитися, воно не напрацьовано. І, в принципі, ленд-ліз сам по собі це не є пакетом, який визначає, яка саме зброя буде надаватися, чи яка кількість зброї буде надаватися. Це фактично те, як вона буде надаватися. Це система бюрократичних процедур. А що відбувається саме зараз? Україні надають допомогу а, без, безвозвратно, тобто без, без відшкодування.
Угу.
Україна отримує цю допомогу і, насправді, і вона надається за кількома напрямками. Насправді, на сайті державного, от те, про те, що ви сказали, сімсот двадцять п'ять мільйонів, це надається в рамках президентських повноважень. Це вже двадцять, тобто президент має, приймає це рішення одноосібно. І це вже двадцять третій раз, коли надається допомога в рамках президентських повноважень. Як правило, ця допомога надходить безпосередньо зі штабів Пентагону. Тобто ця допомога надається дуже-дуже швидко. А є інші, є інші шляхи, якими надається ця допомога. На сайті Державного департаменту зазначається одинадцять таких напрямків. Тобто це не йде, це немає якогось одного законопроекту чи однієї якоїсь програми.
Угу.
А, чи, тобто це надається з багатьох, з багатьох джерел. Це є через програми Пентагону, через програми Державного департаменту, через спільні програми. Вона надається в рамках охорони кордонів. Якісь кошти навіть надходять через фонди, через фонди миротворців. Є навіть допомога, яка надається на рівні штату Каліфорнія Україні, це Національна гвардія. Тобто є, є певні, певні моменти, коли А допомога Україна закуповує або спільно. Наприклад, Джавеліни закупили, це було спільно за фонди Держдепу і українські гроші там так само є. А є допомога, яка, наприклад, надає країні, США надали допомогу країні-партнеру в Європі, а вони надали цю допомогу Україні, а Сполучені Штати компенсували. Тобто зараз, зараз от підраховано, що Україна отримала ці, а, від тільки військової допомоги тільки січня на суму понад вісімнадцять мільярдів доларів. Всього авторизована допомоги Україні на суму шістдесят мільярдів. Тобто ці суми, ці, ці гроші ще не витрачені. Тобто ці шістдесят мільярдів доларів, це ще частково тільки витрачено, частково допомога буде і далі, і далі надаватися. Тобто ленд-ліз – це не є щось таке, що а, дуже серйозно а, змінить ситуацію а, з допомогою Україні.
Після ваших роз'яснень, знаєте, я задався питанням, може нам і не потрібен той ленд-ліз, якщо гроші, ну, за ленд-ліз нам потрібно повертати, а тут дають просто так, нащо нам той ленд-ліз? Ну, слухайте.
Ну, ленд-ліз, я вам скажу так, я скажу так, що ленд-ліз, е, можливо, і буде потрібний. Це так само буде залежати і від виборів в Конгресі. І як буде працювати система ленд-лізу стосовно України, ми ще цього не знаємо. Можливо, і не доведеться повертати. Тобто, але цей протокол, як він буде працювати, він ще, на, на, він ще напрацьовується.
Ну, але про терміни, пані Тетяно, чому я, ну, я просто згадав цю дату перше жовтня, вона просто активно проговорювалась, так? Про терміни поки що не йдеться конкретні, так? Ну, йдуть просто обговорення.
Так, так, про терміни ще не йдеться.
Угу. Тоді стосовно от виборів в Конгрес, ну, принаймні проміжних оцих виборів, які в листопаді пройдуть, які я так само згадав, а як, ну, перш за все, яка зараз ситуація, скажімо, хто веде, республіканці чи демократи, якщо, ну, є якісь там соцопитування, що вочевидь і так далі, і, ну, як результати взагалі цих проміжних виборів можуть вплинути на, на допомогу Україні подальшу, зважаючи на те, що вже і в середовищі самих республіканців є дискусії, так, ну і, звісно, їхня вічна боротьба з демократами.
Я спочатку на перше питання відповім. Значить, що у нас зараз є? В, в Сенаті п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят демократів, п'ятдесят республіканців, і часто ситуація вирішується за рахунок одного голосу віце-президентки демократки, а в таких ситуаціях, коли от потрібен цей вирішальний голос. Тобто в нас дуже маленький, тобто практично нема переваги демократів в Сенаті, а в Палаті представників всього вісім місць є перевага в демократів. А чи може, чи можуть е, республіканці перемогти в обох палатах? Звичайно, що можуть. І тут е, експерти наводять, скажімо, основний аргумент на користь того, що е, республіканці переможуть в одній або двох палатах, це те, що зараз рейтинги е, президента Байдена не дуже високі, і, як правило, коли партія при владі має не дуже високі рейтинги, в середньому, от кажуть аналітики, які ці питання аналізують, в Конгресі втрачають в середньому двадцять шість місць. Тобто у нас вісім переваг, двадцять шість місць можуть втратити. Це з одного боку. З іншого боку, зазначає, що демократи все ж таки можуть втримати позиції, це за рахунок таких два основні аргументи на користь цього. По-перше, це рішення Верховного суду щодо абортів. І це демократів може мобілізувати, точніше, їх і вже це мобілізує, тому що вони бачать, що в країні, скажімо, насаджується така більш консервативна, більш консервативний порядок денний, ніж їм цього б хотілося, і це мобілізує демократів піти на вибори. А по-друге, це може в тих виборах, між виборах партійних, так, між кандидатами, праймеріз так звані, між кандидатами від однієї партії в багатьох штатах та виборчих округах а в республіканській партії перевагу отримали кандидати, які підтримувані Трампом, такими більш популістськими, більш радикальними позиціями, більш такі менш політики, а якісь популярні особи.
Угу.
І, в принципі, кажуть аналітики, що люди, які коливаються, які, можливо, вони проголосували за класичних республіканців, вони можуть проголосувати за демократів, тому що демократи зараз теж таки трошки змінилися, і багато демократів більш схожі на республіканців. Тобто, можливо, що в кожному конкретному випадку будуть голосувати за особу більше, ніж за партію.
Угу.
Тобто вибори стали дуже, стали дуже-дуже цікавими насправді. Тобто важко сказати, де, яка партія переможе. З іншого боку, те, що зазначили про а, в розкол в республіканській партії, оце була заява Маккарті, Кевіна Маккарті, це лідер, а, лідер республіканців в Палаті представників. Якщо республіканці візьмуть гору, він буде спікером, він буде а, найвищою особою в республіканській партії, взагалі там третя по позиції людина в країні. Він сказав, що от як ми вже заходимо в рецесію, а якщо буде рецесія, ми можемо подумати, чи треба нам продовжувати, ну я перефразовую, а видавати Україні, як вони кажуть, blank check, тобто видавати гроші не рахуючи, так? Тобто ця заява, вона спричинила дуже-дуже широке обговорення. Що це означає, які це може бути наслідки? Дуже критичних заяв а, стосовно того, що це вже надсилає сигнал Путіну. І тут я би хотіла зазначити такі, ну, такі кілька моментів. Тобто, по-перше, треба сказати, що дійсно є люди в республіканській партії, які а, поділяють позицію того, що допомога Україні має бути меншою, тому що їхні основні аргументи: у нас є свої проблеми, у нас є кордон з Мексикою, де треба стіну побудувати, в нас є а, рецесія, а, і нехай а, європейці більше дбають про свої європейські справи. Так, це дійсно є. А по-друге, звичайно, що ця позиція не поділяється багатьма всіма республіканцями, навіть не поділяється, ну на даний момент навіть не поділяється більшістю тих республіканців, які вже є в Конгресі. І про що дуже чітко заявив Міч МакКоннелл, лідер республіканців в Сенаті, людина, яка ну, дуже підтримує Україну, він один з голосів, який виступав щодо, а, щодо того, що Росія має бути визнана країною спонсором тероризму на, на найвищому рівні. І він сказав, що так, такі розмови ведуться, але більшість республіканців, і я в тому числі, ми вважаємо, що Україна має перемогти Росію, це один з найбільших пріоритетів. Тобто А, і, і, і ще така позиція, що це можна розглядати в контексті, як сказав інший дуже поважний республіканець Маккол, що треба збільшити, скажімо, контроль над тим, як ці гроші надаються, як ці гроші витрачаються. Тобто ці заяви можна розглядати в рамках, що це буде збільшення, збільшення інспектування.
Угу.
Що, в принципі, в всіх нових документах, які приймаються, там, де говориться про допомогу Україні, там ці механізми, вони прописуються, принаймні заявляється про те, що їх треба, про те, що їх треба створити. І ще один момент, який я вважаю дуже важливо зауважити, хоча це вже може бути такі дуже деталі американської політики, але а, вибори будуть восьмого листопада, але лише в січні зміниться склад е, Конгресу е, і Сенату, і Палати представників. І отак буде так звана lame duck session, а, під час якої можуть бути прийняті рішення, які будуть працювати на найближчі місяці, і може навіть на роки, а, тією палатою, ті, тим складом Конгресу, який є зараз. І насправді сам Кевін Маккарті, він на початку цього, цього конфлікту, на початку вторгнення Росії в Україну, він якраз був дуже активним, дуже так активно підтримував і критикував Байдена за те, що вони не надають достатньо підтримки. Так що ця ситуація досить така складна і неоднозначна.
Ну, як і все, в принципі, політиці, а тим паче політиці такої країни, як Сполучені Штати. Пані Тетяно, я дякую вам дуже за цю, за таку дійсно розгорнуту, детальну інформацію, таку розкладку навіть по політичних силах, по внутрішній е, політиці Сполучених Штатів, про те, що там відбувається.